Курган Слави у Новій Одесі. Це головний меморіал Нової Одеси, споруджений на честь воїнів, які загинули у роки Другої світової війни. Він є символом пам'яті та вдячності тим, хто віддав життя за визволення рідного краю. У 1974 році на околиці Нової Одеси розпочалися роботи зі зведення монументу. Курган висотою в 23 метри насипали землею з Кашперівського кар'єру. Разом з тим людьми символічно додавалася земля, де воювали та загинули воїни. Скульптуру з неіржавної сталі відлили на заводі «Океан». Через неможливість транспортування автошляхами її доставили баржами до Нової Одеси, а далі танковими тягачами на спеціальних полозах встановили на кургані. Офіційне відкриття відбулося 8 травня 1975 року. Курган Слави – один з найбільших та найвпізнаваних пам'ятників Миколаївщини. На цьому поки все. Обняв, припідняв.